У Дніпропетровській області працює близько 14 тисяч лікарів та 30 тисяч середнього медичного персоналу. З нагоди професійного свята губернатор Олександр Вілкул вручив кращим медикам Дніпропетровщини державні нагороди і обласні заохочувальні відзнаки. Успішну роботу медичної галузі Дніпропетровщини забезпечують висококваліфіковані професійні медичні працівники. Центральна і регіональна влада створює належні умови для роботи медиків з метою підвищення якості надання медичних послуг жителям регіону. Так, на Дніпропетровщині збільшено фінансування медичної галузі. Завдяки цьому закуповується нове сучасне обладнання та техніка, покращується робота служби швидкої медичної допомоги, підвищується заробітна плата медичним працівникам, тривають ремонтні роботи та реконструкція приміщень медичних установ, сказав голова Дніпропетровської облдержадміністрації Олександр Вілкул.
Наша медицина сейчас проходит непростой, новый, но очень необходимый период. Это период модернизации, это период реформирования. Что в первую очередь для меня реформа медицины? Это два перинатальных центра, лучших в Украине. Один из которых мы открыли 8 декабря в Кривом Роге, там уже спасены жизни более чем тысячи детей. Второй мы откроем на следующей неделе в городе Днепропетровске. Это будет лучший перинатальный центр Украины. Самый мощный, самый оснащенный. Медиков сейчас учим, в том числе и за границей, для того, чтобы они работали на высокопрофессиональном оборудовании. Для меня реформа медицины – это модернизация экстренной медицинской помощи. Уже 13 автомобилей марки Ford и Peugeot приобретено, они уже работают. 76 таких автомобилей будет приобретено в ближайшие 3 месяца. Для меня реформа медицины – это 300 автомобилей, которые будут приобретены до осени этого года. И каждый центр первинной медично-санитарной допомоги получит свой автомобиль. 300 машин за один год – это серьезный результат.
Під керівництвом губернатора Олександра Вілкула на Дніпропетровщині проводиться системна робота з підвищення ефективності роботи швидкої медичної допомоги. У 2011 році придбано 13 сучасних автомобілів швидкої допомоги. У 2012 році заплановано придбання ще 76 карет швидкої марок «Peugeot» та «Ford». В усіх відділеннях швидкої допомоги встановлені архіватори мови. 100% автомобілів швидкої обладнані GPS-навігацією. Окрім цього, з початку 2012 року збільшено фінансування на медикаменти та один виклик швидкої допомоги більше як у 8 разів – 3 гривень до 25 гривень, і надалі ця сума буде збільшуватись. У рамках національного проєкту «Нове життя, нова якість охорони материнства та дитинства», ініційованого президентом України Віктором Януковичем, на Дніпропетровщині створюється сучасна система перинатальної допомоги, яка передбачає роботу двох сучасних перинатальних центрів у Дніпропетровську та Кривому Розі.